Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми не тільки насолоджуємось красою вінтажних предметів, але й досліджуємо властивості матеріалів, з чого саме зроблені ці предмети. І це саме дослідницька, на мою думку, рубрика на моєму каналі. Називається «Битва титанів». Я обожнюю цю рубрику, тому що завжди пізнаю щось цікавеньке, тож вона має ще й пізнавальний характер. І хоч іноді я розумію, що мені не вистачає досвіду, але я не боюсь робити помилок, тож з задоволенням читаю коментарі своїх глядачів і завжди дякую за додаткову інформацію професіоналам, які теж заходять до мене в гості на канал. Сьогодні в нас змагаються чашечки без блюдця. Виберемо найкращу. Почну, як завжди, з оголошення переможця попередньої битви. В минулій битві в нас приймали участь вершківники. Лідерами були вершківник Баранівського та Довбишського заводів. І на один всього лише голос в битві переміг вершківник Довбиш. Співпав вибір глядачів та мій вибір. Тож, хочу показати вам цього красунчика. Овації в студію. Я хотіла подякувати всім, хто прийняв участь в опитуванні. Головне слово за глядачами, так як мені все одно, що я купую, все подобається, а завжди так цікаво, що подобається саме моїм глядачам. То ще раз велика подяка всім, хто прийняв участь в опитуванні. Тож почнемо чашечки в нас сьогодні. В нас були битви і чайних пар, і були чайні пари «Є нюанс», і я вирішила не обділяти увагу чашечки без блюдець. І хоча вони всі м, вживані, я не можу сказати, що вони в такому ідеальному стані, але все одно я вирішила, щоб вони прийняли участь, і ми зараз їх всі добре розглянемо. І, до речі, я завжди купую чашечки, тому що я розумію, що згодом і самі блюдця можу придбати. І чашек, от і блюдця без чашок я не купую, а чашечки без блюдець, я думаю, що можна і підібрати. Тож, почнемо, як завжди, з нагадування правил. В цій рубриці ми розглядаємо один предмет різних заводів, виробників, всі предмети з порцеляни, ну, сьогодні представлені. Поговоримо, проговоримо з вами, про яким характеристикам відбору ми відзначаємо її якість. Перше – це білизна виробу, друга – прозорість, тонкостінність в одному критерії, третя – вага, четверта – форма, п'яте – художнє оформлення, шостий – вік і сьомий – мелодійний дзвін. Вони і будуть нам слугувати критеріями відбору в змаганні. І я виступаю в ролі експерта по кожному з критеріїв оцінки, надаю місця учасникам і, підводячи підсумки, оголошую переможця та які місця зайняли предмети, на мою думку. Наприклад, перше, перший критерій там білизна. Я вибираю, яка чашка сама біліша за усіх представлених, надаю їй перше місце, а яка саме темніша – четверте. Тож у підсумку конкурсу та чашка, яка набере найменше голосів, балів, і є переможцем. Нагадую, друзі, головний приз глядацьких симпатій належ, ну, залежить від ваших голосів.
Тож внизу під відео залишайте комусь цих красунчика ви б, ну, красуні, на сьогодні красуні, до речі, <laughs> ви б надали перше місце. І давайте роздивимось кожну чашечку окремо. Перше чашечка до вашої уваги Світловодський керамічний завод, багато знають по старій назві Кремгес. Для мене це, скажу чесно, дуже складний завод, тим, що мало інформації по ньому навіть в інтернеті. Не можу сказати ні назву форми чашечки, не знаю. Хоча всі знають, що така форма притаманна тільки для цього заводу. І якось, ви знаєте, от випадково натрапила на фото в інтернеті, що автор форми Шевченко Георгій Миколайович. Але на іншому ресурсі вже читала, що працював Шевченко Григорій. Хоча теж Миколайович, хоча я розумію, що це різні імена. І, до речі, і пишуть, що це розпис Шевченко Катерини Георгіївни. Тож цікаво, чи це подружжя, чи батько та донька працювали разом. Хто знає, будь ласка, підскажіть, бо розпис дійсно вражає. Прочитала, що вони працювали разом в період з вісімдесятого по дев'яності роки. Щодо клейма, от, до речі, це єдине, яке мене, мені зустрічалось саме на порцеляні цього заводу, хоча я бачила в інтернеті, що після дев'яностого року ставили інше клеймо. І якщо співставляти інформацію, що порцеляна випускалась на цьому підприємстві з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тож припускаю, що клеймо таке ставили з сімдесят шостого по дев'яності роки. Чашечка причудова. І форма, і розпис, і якість. До речі, вона, може, і не так сильно просвічується. Вона, може, і не дуже і легка, вісить, до речі, сто вісімнадцять грамів в порівнянні з іншими. Це не товстостінний фарфор, але вона така причудова. Мені так подобається ця спідничка. І, до речі, дуже дзвінка порцеляна. Я от забула, ну я, ви розумієте, ви повинні мені вірити, тому що я ваш економлю час і вирішила все до того, як буду показувати вам все. Я всіх тут і простукала, і продивилась <laughs> добре. Так що сьогодні, до речі, всі чашечки в рубриці такі теплі, кольорові гаммі, яка особисто мені дуже подобається. Є таке відчуття тепла від них. Давайте подивимось і добре порозглядуємо красуню другу Тернопільського заводу. Таке, до речі, клеймо, ми от, краще починати завжди з клейма, щоб не забувати. Ставили з шістдесят шостого по сімдесят четвертий рік. Я, до речі, знайшла таку назву. Це назва форми Тернопіль. Як же вона схожа з формою Житомир, да? Як вони всі між собою і дуже схожі.
І, ну, мені здається, дуже гарна назва, так? Тернопіль. Тернопільський завод і Тернопіль. Мені дуже подобається. Автор форми, до речі, Тарасенко Петро Порфирович, рік створення тисяча дев'ятсот шістдесятий. І часто Петро Порфирович виступав і автором розпису. Але щодо саме цього розпису на цій чашці я не знайшла інформації. І, на жаль, чашечка є трохи зі слідами користування. Я купила її на барахолці, але, ви знаєте, не змогла пройти. Ну, якось так, знаєте, вона мені так подобається. По-перше, я була вражена білизною фарфора. Вага чашечки склала сто сімнадцять грамів. Ну, не скажеш, що це тонкостінна порцеляна, але на світло добре, добре дуже просвічується. На жаль, тут треба тоді була чи додатково лампу. Ну, я думаю, що я ж кажу, ви мені всі повірите, що я вам розкажу, яка краще просвічується. Ну, ця не так дуже гарно просвічується, але мені дуже подобається от саме розпис. Ви знаєте, якщо брати саме цю чашечку, бо рідко зустрічаю такий колір гірчичний на порцеляні. І мені дуже поє-, ну, подобається от саме в поєдня-, в поєднанні з червоним, помаранчевим та чорним. І подобається, що малюнок по всій, по всій довжині, бачите, чашечці з усіх боків. І мені здається, що це просто чудово. А чи подобається вам, друзі, я чекаю в коментарях. Третя чашечка – городниця. Городниця, я давно б хотіла придбати порцеляну з петриківським розписом, скажу вам чесно. В мене взагалі мало чогось з городниці, треба буде це якось виправляти. І тож я була дуже рада цій знахідці на барахолці. Вона мені дуже сподобалась, при тому одного разу, як тільки на неї подивилась, подумала, боже, яка краса, неймовірна. Так, клеймо, купольна городниця, таке клеймо ставили в період з шістдесят другого по сімдесятий роки. Вага чашечки склала сто тринадцять грамів, тож вона сама легка з усіх представлених. Вона просвічується, не знаю, чи будемо тут видно, але вона гарно просвічується. Не можу сказати, що прям такий тонкостінний фарфор, але ви знаєте, вона гарно просвічується. На жаль, автора форми та розпису я не знайшла, але бачила, як виглядає сервіз в повному комплекті. Особисто мені дуже подобається розпис. Подивіться, будь ласка, це треба дивитися ближче, тому що тут розпис по всій чашечці. Так швидко сонечко пішло від нас. На жаль, що треба, напевне, додаткове освітлення.
Боже, ну тут такий гарний розпис, я не знаю. Я... Мене просто вражає. Я думаю, що зі мною погодяться всі глядачі, що ми маємо пишатися петриківським розписом, це саме притаманне, саме українським. Це наше надбання, розумієте? Тому ми повинні його збирати і просто передавати нащадкам. Дуже гарна ручка мені подобається, взагалі оформлення десь на цій чашечці позолотою. І блюдце, до речі, біле, просте. Просто зі стрічкою такою позолоти. Мені сподобався чайник та цукорниця такої цікавої форми, дійсно такої, знаєте, як купольної. Тож я думаю, що якщо мені зустрінеться, я щось з задоволенням з цього сервізу ще придбаю, тому що і форма чашечки дуже гарненька, і сама чашечка мені дуже подобається. Особливо цей зелений колір, тут так багато, ну, казалось би, да, от чашечка, але скільки тут відтінків і кольорів. Якщо придивитись, то виконання дуже гарне. Так, і подивимось четвертий наш лот. Четверта чашечка до вашої уваги полонне. Вона теж, на жаль, вживана, але я ж кажу, я надаю посуду другого шансу. І вам такого, таке ж бажаю. Все ж таки, це порцеляна, яку вже таку гарно не виготовляють. Тож, теж купила на барахолці за копійки якісь, мене вразила її білизна. Бо якось звикла, що з таким клеймом, до речі, покажу вам таке клеймо, ну, і ставили його, в мене в одному довіднику з вісімдесят сьомого по дев'яностий рік, в деяких довідниках пишуть, що з вісімдесятого по дев'яносто перший, а в деяких взагалі пишуть, що по двотисячні роки. Але ж я бачила, що з дев'яностого по двотисячні роки буква П в такому, як кружечку, знаєте, я просто я на самій порцеляні я не бачила такого клейма, але от зустрічала на виробах тільки в інтернеті, тому кажу, як є, от з цим клеймом якось так незрозуміло по рокам. І ця чашечка вразила мене своєю білизною, що вона така, ну, як то непритаманна такі, такому клейму, дуже гарна, білесенька. Я її, до речі, з таким розписом часто зустрічаю на торговельних майданчиках. Тож з цим розписом вона розповсюджена. Є такі, навіть зараз є на O L X, я бачила, сервіси продаються в повному комплекті. І вважаю, що вона розповсюджена. Щодо форми, травнева, створена в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Автор форми Джима Іван Євменович. І хоч готуючись до відео, я розуміла, що ця чашечка є явним аутсайдером сьогоднішньої битви. Хоча, бачите, однаковий малюнок з обох боків. Ну, погодьтесь, вона гідна нашої уваги, просто вона простіше, може, за інших учасників.
Але ж водночас вона елегантна. Мені подобається в ній, що вона така, знаєте, не перегружена. Я люблю такі, водночас такі, я, як, я такі вироби називаю нічого зайвого. Тож в ній гарний як і малюнок, так і наявність позолоти, і форма гарна. Ну, по всім характеристикам, от, на жаль, вона займала останні місця. От, окрім білизни і дзвінкості. Але ж іноді я спеціально включаю до наших рубрик такі недорогі лоти, щоб показати глядачам, що гарні предмети, ну, з порцеляни не завжди дорогі. І кожен може знайти на свої кошти. Тож можемо підсумувати, до речі, вже по результатам. І пройтись, в мене є і блюдця, ми можемо подивитись, як гарно виглядають з блюдцями. До речі, давайте подивимось, як вони виглядають от з блюдцем. Хоча тут блюдце зовсім інше, але я просто хочу вам показати, щоб ви подивились. Така гарнюня, така гарнюня. Просто красунечка. Так, третій лот. Давайте, може, з цим, може буде гарніше. Любо, от я ж кажу, от можна підібрати блюдце, яке вам сподобається. Мені просто подобається, коли вона так стійко, знаєте, в цій от ямочці стоїть. Ну, тут дуже гарно. Таке універсальне блюдце. Я люблю такі універсальні блюдця. Якщо я на блошці, то я обов'язково купую такі блюдця. І от блюдце, мені здається, дуже гарно і витончено. Якраз тут на блюдці така тонка позолота, і якось, мені здається, вони так гарно виглядають разом. Тож, такі всі чотири красуні, як по мені, я вам чесно скажу, вони мені всі однаково подобаються. Але ж давайте все ж таки будемо грати. Це така розважальна рубрика, я вважаю, щоб ми трошки відволіклись. Я її взагалі дуже люблю, треба частіше її проводити. Ну, тож перше, давайте перше. Що у нас перше? У нас перша ознака порцеляна. Тож, перше в нас місце по білизні зайняв Тернопіль. Я вважаю, що Я просто не зможу вам тут так гарно показати, але я думаю, що ви мені повірите. До речі, друге місце по, зайняло по білизні Полонне. Так що, я ж кажу, вона, хоч і аутсайдер по всім іншим чашечка, але дуже гарненька. Третє місце Кремгес. А четверте місце, на жаль, в нас по білизні зайняла Городниця, тому що вона з таким, знаєте, трохи сіруватим. Ну, якщо просто порівнювати, трошки з сіруватим таким відтінком. Тож так, в нас білизна по білизні. Давайте їх зараз прокручимо. А ви, друзі, дивіться, як ви вважаєте, як і все одно за вами, все одно все вирішуєте самі ви. Друга характеристика – це прозорий. Ну, прозорість у нас такий зайняла результат. Перше місце в нас зайняло терн. А ні, друзі, от я, до речі, за прозорість вам хочу сказати, що я її світила і все ж таки зрозуміла, що саме прозора в нас городниця. Саме прозора. Потім по прозорості в нас Тернопіль. Потім іде третє місце займає Кремгес. І четверте місце, на жаль, в нас Полонне. Це, нагадую, друзі, це по прозорості. Тонкостінність, прозорість. От так, от такі результати. Так, третя характеристика в нас вага. Саме менше в нас вісить, зважила я городниця. Потім іде Тернопіль. Потім, потім не менша ще вага у Кремгес. І саме важка це Полонне. Так, четверта форма. Ну, так було трошки, я вам хочу сказати, важко вибирати, тому що мені якось всі тут форми сподобались. Я взагалі люблю ці всі форми, але, розумієте, чогось от городниця за ці ручечки, вона така прям. Потім друге, друге місце Тернопіль. Гарна форма, ця Тернопіль, вона мені сподобалась. Потім третє місце Кремгес і Полонне. Можна було не змінювати, тому що однакові результати як у характеристики вага, так і у характеристики форми. Ну, до речі, подивимось на художнє оформлення. До речі, художнє оформлення городниця за розпис отримала перше місце. Я думаю, ви тут зі мною всі погодитесь. Потім друге місце отримав Кремгес. Мене просто зачарував цей розпис, дуже гарний. Третє місце Тернопіль. Ну, четверте місце Полонне, хоча мені подобається ця ніжна квітка, просто вона трошечки програвала, як то кажуть, із-за того, що був там у тих був більш такий насичений був.
Так, потім у нас іде вік. Ну, вік, друзі, залежить від, я з вами проговорила за клеймо. А тепер визначаємо, вже, ну, зрозуміло, що для колекціонерів чим старший вік, тим і цікавіше. То у нас перше місце я не прибираю, це Городниця, вона тут саме старша з усіх. Потім іде Тернопіль, теж можна було не прибирати, вони якось так всю рубрику йшли разом. Перше, друге місце. Третє місце теж Кремгес. От слухайте, в нас такий результат, ну дуже часто, от, ну подивимось зараз дзвін. Я, на жаль, забула дерев'яну паличку, а палицю, але повірте мені, я їх тут всі так добре простучала. Перше місце дуже дзвінка порцеляна у Полонного. Дуже гарна вона дзвінить. Потім друге місце Кремгес була дуже дзвінка порцеляни. Третє Тернопіль. І це єдина, до речі, от, характеристика, по на якій от, Городниця отримала четверте місце. Тому що все ж таки вона не така, не дуже дзвінка, ну, по зрівнянню. І підсумовуємо. Підсумовуємо, значить, Кремгес перший лот отримав дев'ятнадцять балів, Тернопіль отримала п'ятнадцять балів, Городниця тринадцять, Полонне двадцять три. І якщо розташовувати їх по місцям, найменшу кількість балів отримала Городниця, тож перше зайняла місце. Потім друге місце в нас Тернопіль, так вони йшли, бачите, всю рубрику. Потім третє місце Кремгес і Полонне. Отака, друзі, у нас битва титанів сьогодні. Як ви вважаєте, Городниця в сьогоднішній битві посіла почесне місце? До речі, це перший раз, коли в нас Городниця посіла перше місце. Так що я ще, ну так, дивлячись на результати по балам, навіть не було такого жодного разу в мене особисто спірного місця. І моє втручання зовсім було не потрібно, бо іноді приходиться додавати восьмий критерій, мій вибір, коли в нас там декілька, да, предметів на одному місці. Тож мені цікаво завжди, чи співпадає мій вибір з вибором глядачів, які, якій чашечці би ви надали своє серце. Давайте поспілкуємось в коментарях. Іноді глядачі пишуть, якби вони розмістили на які місця лоти. Я завжди залюбки читаю вашу думку, тож мені, ви ж знаєте, завжди цікаво, я ж на цьому постійно наголошую. І під кінець відео, поки в мене є можливість, я буду дарувати подарунки. Сьогодні в нас такий чарівний стакан. Я, до речі, чесно вам скажу, не знаю українською, чи це слово українською стакан, е, чи ні. І хоча я з деколью, але все одно я хочу подарувати тому, хто за війни був вимушений, вимушений покинути свою домівку, свою колекцію порцеляни. І, до речі, ви знаєте, щось у нас ще були дві чашечки, я пропонувала. Ну, вони якось так, ніхто не звернувся по них, хоча я вважаю, що дуже гарний ручний розпис це Полонне, а ця чашечка хоч і з деколью, Баранівка, але дуже гарна, гарна форма Леся. Тож приєднуйтесь до нас в групу в Телеграм і присилайте мені довідку В П О та адресу Укрпошти, я подарую. В цій групі і ви можете подарувати, і вам теж можуть подарувати. Я зосередилась на переселенцях, бо мені дуже жаль людей, які за війни були вимушені все покинути. У кого є бажання, можете поповнити картку для того, щоб переселенці отримували посилку з безкоштовною доставкою. Вся інформація внизу під відео. Ще хотіла з вами поділитись, минулого відео я показувала вам, яку мені подарувала пані Ірина з каналу «Порцеляна то кохання» миску. А я знаю, що Ірина збирає буди. І мені трапилася така тарілочка. Маленька, але мені вона так сподобалась, тому що, ну, по-перше, вона нова і дуже гарна, з ручним розписом. Мені так подобається. Тож я хотіла з вами поділитись. Я знаю, що моїм глядачам теж подобається розглядати, тож вона поїде до пані Ірини. Велика подяка, друзі, хотіла, я завжди в кінці відео хочу подякувати нашій дружній спільноті. Дякую вам за підтримку, дякую вам за коментарі, за вподобайки, за підписки. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. Велика подяка, хто боронить нашу неньку, а також всім іншим людям, хто підтримує суверенітет нашої країни. Низький уклін. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.